Вітаємо в Citrus! Сьогодні ми познайомимо вас зі справжнім помічником у боротьбі за чистоту в будинку. Робот-пилосос ECOVACS DEEBOT OZMO N20 Pro. Цей пристрій обіцяє не просто прибирання, а справжній переворот у вашому домашньому господарстві. Завдяки потужності 8000 паскалів, новим технологіям і інноваціям, цей робот готовий здивувати навіть найвибагливіших користувачів. Почнемо з основи – потужності. ECOVACS DEEBOT OZMO N20 Pro оснащений потужним всмоктуванням 8000 паскалів, що є одним з найвищих показників серед роботів-пилососів. Це означає, що робот може без проблем зібрати навіть найдрібніший пил, пісок і навіть важкі забруднення з килимів. Для порівняння, більшість стандартних пилососів мають потужність всмоктування на рівні 2-3 тисяч паскалів. Тож ви можете собі уявити, наскільки ефективним буде цей робот. І навіть якщо на підлозі багато волосся або ворсу, нова гумова щітка ефективно справляється з цими проблемами, не даючи бруду намотуватись. Але найголовніше – це система, яка дозволяє йому одночасно прибирати і мити підлогу. Завдяки функції сухого і вологого прибирання він ефективно працює по всьому дому, залишаючи ваші підлоги ідеально чистими, без додаткових зусиль. Давайте поговоримо про кілька революційних інновацій. Одна з них – це нова гумова щітка. Вона не тільки збільшує довговічність, але й максимально ефективно збирає волосся та інші важкі забруднення з килимів. Раніше очищення щітки від волосся було головною проблемою для багатьох пилососів. Але тут, завдяки спеціальному дизайну, цей процес став значно зручнішим та ефективнішим. Ця щітка не намотує волосся на себе, а одразу його обрізає. І вам більше не доведеться робити це самотужки при очищенні. Ще одна важлива функція – інноваційна станція для вивантаження сміття. Станція не просто спрощує процес очищення, а й забезпечує циклонну систему фільтрації. Вам не потрібно купувати додаткові мішки для сміття. Достатньо просто очистити і помити контейнер. І робот готовий до нової роботи. Це не тільки зручно, але й економно, бо ви більше не витрачаєте гроші на мішки для сміття. Ще один важливий момент – самоочищення робота. Ви не повинні постійно стежити за тим, що робот не забруднився під час роботи. Після завершення прибирання на станції він автоматично очищується від всього сміття. Уявіть, скільки часу це заощаджує. Ваш робот завжди готовий до роботи. І вам не потрібно щоразу виймати і очищати його вручну.
І ще одна класна функція – об'їзд перешкод. За допомогою датчиків робот не наїжджає на предмети. Це особливо корисно, коли у вас є маленькі діти або домашні тварини, адже він об'їде як дитячу їжу на підлозі, так і сюрпризи від ваших улюбленців. І, звісно ж, є спеціальні датчики, аби пилосос випадково не впав і не пошкодився. Площа прибирання та зручний додаток ECOVACS DEEBOT OZMO N20 Pro працює на одній зарядці до 250 метрів квадратних площі. Це відмінний результат, особливо якщо у вас велика квартира чи будинок. Робот прибере усі кімнати, не вимагаючи додаткових підзарядок. Тільки якщо ви, звісно, не живете в якомусь палаці. З управлінням робот повністю адаптований до сучасних технологій. Завдяки зручному додатку ви можете налаштувати інтенсивність прибирання, обирати кімнати для прибирання, а також будувати карти приміщень та персоналізувати кожне прибирання. Весь процес можна контролювати прямо зі смартфона, будь то швидке налаштування чи перевірка результату. Ще однією важливою особливістю є захист від падінь. Завдяки вбудованим датчикам робот не впаде зі сходів чи іншої висоти. Ця функція дозволяє вам бути впевненими в безпеці роботи під час прибирання. Також робот оснащений датчиком килима, що дозволяє йому при змішаному прибиранні залишати килими сухими. Завдяки цій функції ваші килими не будуть зволожені під час вологого прибирання, що важливо для довговічності тканин та захисту від утворення плям. Робот має низькопрофільний корпус, що дозволяє йому заїжджати під меблі з висотою від 11 см. Це особливо важливо для тих, хто має меблі з низьким підходом, наприклад, дивани чи ліжка, під якими звичайні пилососи не можуть дістатися. У підсумку, ECOVACS DEEBOT OZMO N20 Pro – це робот-пилосос, який поєднує в собі всі важливі характеристики для сучасного користувача. Відмінна потужність всмоктування, нові технології в обробці килимів, ефективне вологе та сухе прибирання та інноваційні функції, як станція самоочищення без додаткових фільтрів та мішків, яку дійсно дуже легко чистити, та основні датчики руху роблять цей робот дійсно унікальним. Зручний додаток та можливість управління на відстані лише додають зручності в його використанні. Якщо ви шукаєте надійного помічника для прибирання, цей робот точно вам сподобається. А замовити його ви можете на нашому сайті або в будь-якому магазині Citrus у вашому місті. Дякую за ваш перегляд. Обов'язково тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Па-па!